Вісім воєн, які Трамп буцімто зупинив. Не будемо і над вами знущатися, теж ставити таке питання.
А, тобто над нами знущалися, то визнаєш.
Так, <laughs> так, знущався, так. А ось а, ваша версія. А, що ж Нобелівський комітет не дослухався до такого миротворця, як Трамп, і вирішив дати венесуельській опозиціонерці цю премію миру, за словами пана Віталія, підігруючи опозиції і трохи не закликаючи до повстання. Що ж таке? Що, що не так з Нобелівським комітетом?
Ну, в, в цьому році, слава Богу, що все е, ніби і так. І я хочу нагадати, що є чітко визначені параметри, які залишив сам Нобель щодо обрання лауреатів Нобелівської премії миру. І також заодно торкнувся спочатку Трампа. Тобто він мала бути стала промирна політика без насилля і та, що відбулося щонайменше за півроку до того, як Нобелівський комітет визначився з лауреатом. Я нагадаю, що Нобелівський комітет визначився з лауреатом Нобелівської премії миру шостого жовтня. Отже, власне, які були підстави, чи не було підстав для Трампа за той термін, який він перебував при владі? Перш за все, що ставиться в заслугу, це так званий мир між в Газі, хоч він був вже, угода була укладена після Нобеля, але тим не менш ще не факт, що ця угода утримується і утримається, в тому числі з огляду на ті заяви, які зробив Хамас щодо продовження боротьби за визволення святих місць від е, е, євреїв. По-перше. По-друге, навіть ті ініціативи, які він пропонував, вони не заслуговують на премію миру щодо Гази. Зокрема, давайте згадаємо його пропозицію щодо Рів'єри у Газі. Це фактично з депортацією палестинського населення з Гази. Вона ніяк не підпадає під параметри, ті, які визначає Нобель. Друге, ті зазіхання на територіальну цілісність Данії, зокрема йдеться про Гренландію, про які він заявляв, також суперечать мирним е, таким е, е, параметрам е, заперечення незалежності Канади, що було зроблено Трампом, ми теж пам'ятаємо. Як це ув'язується з Нобелівською премією мира, абсолютно невідомо. Е, конфлікт між Пакистаном і Індією, Трамп не мав ніякого стосунку до його врегулювання. Про це, до речі, заявляв і і Моді, індійський очільник. Потім конфлікт між Азербайджаном та Вірменією. Очевидно, всі знають, що він був досягнутий тоді, коли було посередництво, уникнено посередництва як Росії, так і США, і найбільше доклався до посередництва саме Ердоган. То, що збереглися формальності і Трамп був присутній при підписанні, це ще нічого не означає, і всі знають, що це було зроблено в зв'язку з, з міжнародною кон'юнктурою. То саме і з, з точки зору тих сутичок, які відбулися в Південно-Східній Азії. Так само, що коли говориться про в Центральноафриканському регіоні, зокрема проблеми з Демократичною Республікою Конго, та війни там продовжуються, ці сутички. Таким чином, ми можемо говорити про єдиний угоду, яку була дійсно здійснена за посередництво Трампа вже після присудження Нобелівської премії миру, це угода про газу. Однак вона ще потребує виконання всіх пунктів. Я нагадаю, що не лише е, Хамас не є роззброєний, а він зараз патрулює вулиці Гази. Хамас ще не віддав навіть мертвих заручників. І Хамас ще не підтвердив те, що він збирається узгоджуватись. При цьому Трамп умив руки. І зараз покладається вся відповідальність на Катар, Саудівську Аравію і Туреччину на те, що буде далі з Газою. Отже, ніяких ознак, ні формальних, ні фактичних, щодо заслуговування Дональдом Трампа премії миру у дві тисячі двадцять п'ятому році нема. І підстав для цього нема. І в цьому контексті
Якщо можна, зараз а, Костянтин Матвієнко хоче трошки да, зауваження.
Павло, даруйте, що ненадовго перервав.
Прошу.
Оцей от ваш логічний ряд, який ви сказали, червона доріжка для Путіна в Анкоріджі цілком лягає в заперечення Нобелівської премії Трампу.
ось, до речі, ще один суттєвий додаток до цього. Легалізація е, міжнародного злочинця і виведення його з ізоляції, і фактично червона доріжка, правильно пан Костянтин сказав, Путіна це е, особлива, так би мовити, свічечка на тортику до того, що чому ця премія для Трампа спалилася і згоріла. З точки зору, чи було присуджено заслужено премії венесуельській опозиціонерці Мачадо, то очевидно, що так. В тому числі з формальної точки зору тих вимог, які ставив Нобель. Я нагадаю, що йдеться про багаторічну системну мирні ініціативи боротьби за мир і демократію. Ця пані не лише періоду Мадуро, вона почала свою діяльність демократичної опозиціонерки за часів Уго Чавеса.
Дійсно, їй вдалося, правильно сказав пан Віталій, об'єднати опозицію, в тому числі і е, ту позицію, яка дискредитувала, власне, демократичність опозиції. І, власне, е, її сім'ї неодноразово загрожувало, е, загрожували життям. І я думаю, що ця премія багато в чому врятує її подальше життя. Я нагадаю, що буквально якесь чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Мадуро назвав її демократичною відьмою. Тобто вже після вручення е, цієї премії вона е, виграла праймерис на одних з виборів президентських. Е, вона була обрана до парламенту, звідки її викинули цілком антизаконно. І я хочу також нагадати, що її діяльність є ненасильницька, що також важливо з точки зору присудження премії миру, і те, що її діяльність як демократичної опозиціонерки має вплив далеко за межі Венесуели.
Пане Павло, як ви думаєте, за- заспокоїться...
Тобто, я, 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 я закінчу речення.
Тр... А, а, прошу, да, прошу.
Зокрема, в тому числі на всю Південну Америку, а надто на ту частину Південної Америки, яка є так званим боліварським політичним простором, де дуже великі тенденції до, до утиснення демократичних прав і свобод. І це впливає на всю світову розвиток, особливо сьогодні, в часи, коли демократичні інституції і повага до демократії як такої має великий, велику кризу по всьому світу, в тому числі і в суспільній думці, а не лише в політичному просторі.
Пане Павло, якщо можна побути ще на лінії, я хотів би всім трьом поставити питання. А як ви думаєте, на двадцять шостий рік у Трампа залишиться та сама ідея? Чи він одноразово от намагався цю премію зараз отримати? Чи це буде тиск продовжуватись?
Якщо він виконає мою рекомендацію і передасть мільярд доларів Нобелівському комітету, то не залишиться, бо, звичайно, спонсору, да, спонсору вони премію не дадуть.
Тобто підкуп, підкуп, да? Відвертий підкуп.
Краще б він виконав цю рекомендацію.
Ну, буде двадцять п'ять воєн, які він закінчить. Тому я не виключаю, що в двадцять шостому році він буде вимагати собі премію.
А там ротації немає членів комітету?
двадцять п'ять воєн? Тобто ви ще плануєте, що у нас ще, ще стільки воєн різних?
Ну,
<laughs>
Там що це <laughs> за Трамп?
у нас попереду ще достатньо багато, багато ліній розламу конфліктних зон, які Трамп може цілком врегулювати. Ну, в лапках мається на увазі.
Ні, ну він вже почався, Афганістан, Пакистан зараз почався.
Тобто ви плануєте, що в світі тільки е, заради цього ще будуть виника, виникати конфлікти, щоб їх можна було вгамувати?
Світ, світ входить, світ входить в хаотизацію.
Те, що...
Відповідно, способом сили вирішити багато конфліктів є багато охочих. У Трампа є можливість повпливати на сторони, А, він може це зімітувати, як це було, наприклад, між Єгиптом і Ефіопією або між Пакистаном та Індією, коли його роль була мінімальна абсолютно, тобто взагалі майже ніякої ролі не було, і сказати, що це все я зробив. А може дійсно, як от в, в тій же Газі висунути якусь божевільну ідею, яка буде прийнята за основу. Тому це Трамп, Трамп буде намагатися влазити у всі гарячі точки, виступати там посередником, миротворцем і так далі.
Це трошки заперечує ідею ізоляціонізму, яку він раніше пропагував, тобто, щоб стала Америка заможніше. І...
Я завжди критикував цей погляд на Трампа як на ізоляціоніста.
Ага. Пане Павло, ви ще чуєте нас? Ви ще не від'єдналися?
Так, я з вами, куди ж від вас дінешся?
<laughs> Тоді ваша версія, та двадцять шостий рік. Чи не заспокоїться Дональд Трамп?
Ну, Дональд Трамп не заспокоїться, допоки буде на президентській посаді, і не заспокоїться навіть після того, як він її залишить, якщо він її залишить живим. Ось, але проблема в тому, чи є в нього шанс і в чому він полягає, якщо говорити про двадцять шостий рік. Найбільший грандіозний шанс, звісно, для будь-якого політика отримати Нобелівську премію миру у двадцять шостому році – це питання українсько-російсько-української війни. І, очевидно, якщо Трамп захоче поставити собі в копілку, в заслугу, як претензію на Нобелівську премію миру, це, то йому потрібно змінити тактику і стратегію підходу до цієї війни. І мир через силу, я нагадаю, що це не трампівська версія і не українська, це говорив Рейган. І саме цей шлях, в тому числі з мирними пропозиціями, бо без цього ніяк не обійдеться в політичній діяльності. Тобто, якщо йому вдасться вгамувати не лише цей конфлікт, а справедливо його вгамувати, а це означає, що таке справедливість, і вона має нести покарання злочинця, то тоді цілком очевидно, що він може претендувати. Однак говорити про те, чи має Трамп визначену стратегію і тактику щодо російсько-української війни, в цьому я дуже сумніваюся. І, очевидно, існує також міжнародна кон'юнктура, і треба це враховувати, а також, чи є достойні конкуренти, чи будуть достойні конкуренти, бо, як кажуть, на безриб'ї і рак, і рак може бути рибою. І, власне, від цього буде все залежати. І, крім того, я також нагадаю, що в історії існувало багато дивних номінацій, і, зокрема, ми знаємо про те, що номінували на Нобеля Адольфа Гітлера, номінували Йосифа Сталіна і номінували Чемберлена.
Чемберлен навіть отримав, Чемберлен отримав, тільки він раніше отримав.
Так, ну, терорист Ясір Арафат отримав.
Він отримав тільки в двадцятих роках ще.
Тобто можуть бути усілякі Нюанси, і вони, вони, як правило, залежать і залежали від тогочасної політичної кон'юнктури міжнародної, і вони так само будуть залежати, подобається нам чи не подобається, від тої геостратегічної, геополітичної ситуації, яка буде висіти над світовим суспільством і світовою безпекою на той чи інший момент певного року чи певного часу. Я хочу в цьому контексті відмітити одну важливу деталь про геостратегічну гру і геополітичну гру, зокрема і Російської Федерації, і ви тут згадували про офіційний Київ, про ту клоунаду, яку влаштували, очевидно, і на Банковій, і в Верховній Раді, про висування Трампа, потім неголосування за Трампа, потім один депутат висуває, потім знімає, тому що втратив довіру. Премія вже вирішена, а президент України е, говорить, практично шантажує президента Сполучених Штатів, який нам дуже потрібен з огляду і на його характер, і на роль Сполучених Штатів у нашій війні, практично шантажує, що ось тоді ми висунемо, коли вони нам дадуть томагавки чи не дадуть. Це е, така політична і дипломатична дитячість, така у стилі якоїсь підворотні, яка, в принципі, може зіграти від'ємну роль е, в наших стосунках. Інша справа, як е, хитро, е, підступно, але в політиці немає нічого е, такого відверто, е, москалі розігрують одразу подвійну карту. Е, вони, мовляв, що ось Трампу не дали, але він, в принципі, заслужував, але Анкоридж згорів. Тобто вони одразу стелять дві доріжечки, дві стежечки протопчуть на два випадки, як працювати з Трампом. І зразу ж був результат. Трамп одразу ж у своєму дописі написав і навіть навів посилання, дав на, на слова Путіна, що Трампу, мовляв, незаслужено не дали. І це хитра гра під лабузництво багато країн і багато розумних політичних лідерів розкусили нюанси, давно розкусили нюанси психотипу Дональда Трампа і в це грають. На жаль, український політикум досі, досі грає в якогось моську і роздуває щіки якраз тоді, коли не потрібно, а коли потрібно зіграти хитріше і розумніше з точки зору політичної кон'юнктури.